Зараз пошепки всі про це говорять, що начебто Соколову мають оголосити підозру за щось. Чи є за що, на твою думку, так? І чи віриш ти, що це можливо сьогодні за нинішньої влади?
На підставі наявної у мене інформації, звісно, там є. І є, я писав неодноразово звернення в прокуратуру, і зараз в міліції знаходиться моя заява стосовно порушення кримінальної справи, відкриття кримінального провадження.
От які пункти можете коротко?
Ну, прокуратура міста Чернігова якось вирішила допомогти громаді отримувати інформацію, котру має оприлюднювати Чернігівська міська рада, і подала позов до суду.
За що?
І виграла цей суд. І скандальна сесія така була відома, тридцять третя сесія, коли е, мали отримати багатомільйонні кредити, повинні були, е, зам мера презентував купівлю багатьох тролейбусів, там, мабуть, я не пам'ятаю, але здається, около десяти тролейбусів нових. Дуже була скандальна сесія, і от на цій сесії були прийняті земельні питання, котрі, як з'ясувалось, прокуратурі не надали. І прокуратура звернулася до суду, щоб ці рішення були оприлюднені. Вона виграла суд, але і досі міська рада не виконала дане рішення суду. В той же заяві я згадував передачу трьох гектарів Ялівщині, але добре, що вони їх не передали. А також там був такий епізод стосовно е, за допомогою виконкому один забудовник е, спромігся за участю підставної особи е, наш державний банк е, обдурити на один мільйон гривень. Ну, тобто,
А до чого там Соколов?
ну, як голова виконавчого комітету вони надали згоду забудовнику. А через день цей забудовник вже перепродав квартиру, котра була в іпотеці у Державного банку. І суди ста-
Так може, то не Соколов винуватий, а його заступники?
Ну, тут вже мала вирішити прокуратура чи органи внутрішніх справ, але вони просто цю справу зам'яли і заяву мою закинули в шухляду стола, і вона...
Все ж таки, твій прогноз. Е, оголосять чи ні?
Я так гадаю, що саме перед осінніми виборами місцевими і почнеться кампанія, направлена проти Соколова. І не, не виключаю, що йому підключать і прокуратуру до цього, і знайдуть якесь правопорушення, котре На думку прокуратури, буде, буде слугувати для висунення йому якихось підозр.
Хто, думаєш, буде... А хто з політиків буде, як ти думаєш, проти нього?
Атрошенко, Дубиль. Ну, Дубиль, він виступає лише перед виборами. Бо зараз я, <clears throat> і в мене є така здогадка, що вони зараз працюють майже в одній команді, тому що секретар міської ради і грає на руку міському голові.
А це добре чи погано? Ну добре, об'єдналися, показали, що клас, місцеві політики, ми всі разом.
Не заради Чернігова. На моє переконання, є деякі факти, котрі я свідком був, вважаю, що в даному випадку вони грають не на користь міста, не на користь громади, а в особистих своїх інтересах якихось.